Відновлення українського Маріуполя – головна тема цього засідання виконкому міської ради. Яке у міста архітектурне майбутнє і як готують план його відбудови? Про все розкажу далі. Відновлюватимуть Маріуполь у п'ять етапів. Перше – це архітектурне бачення міста, лівобережжя, центр, приморська частина. Як усе має виглядати? Найкращі архітектори світу нині розробляють план. Потім його обговорять із жителями через центри «Я Маріуполь».
Сформують нам як менше так, чотири таких примітника, де ми будемо з вами обирати найкращу пропозицію. Потім ця ж спільнота архітектора, вона поєднає все і зробить таку загальну пропозицію загального бачення нашого рідного дому, нашого Маріуполя.
Паралельно із цим офіційна влада Маріуполя розробляє свій так званий швидкий план. Це на випадок, якщо, скажімо, умовно завтра місто буде звільнене. Тут, говорить мер Вадим Бойченко, продумують кілька основних питань.
Які мають бути якого фаху люди, скільки нам треба часу, щоб їх підготувати, коли ми маємо розпочинати цю підготовку, коли ми маємо придбати ту відповідну техніку, які брати з собою будівельні і інші матеріали.
З цього питання також вже працюють експертні групи, каже заступник міського голови.
План розрабатується зараз у дванадцяти напрямках. Це комунальні підприємства, транспорт, відновлення життя у місті, житла у місті, перепрошую, спорт, освіта, тобто всі головні напрямки життєдіяльності міста.
Аби відновити Маріуполь, залучатимуть кошти партнерів. У цьому допоможуть Світовий банк та Європейський банк реконструкції та розвитку. В розробку стратегії відбудови міста вкладуть чотири мільйони євро.
Ці гроші, які ми підписували ще в дев'ятнадцятому році у Лондоні, це безкоштовна така була для нас пропозиція, так, грантова пропозиція. І вони ці гроші не хочуть забирати, хочуть їх трансформувати в таке стратегічне бачення.
Також владці Маріуполя сподіваються зафіксувати збитки, завдані росіянами. Їх орієнтовно оцінюють у чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Хочуть отримати компенсацію з арештованих рахунків ер еф.
Ви чули, що Велика Сімка протоколом це затвердила, що Росія має сплатити репарації Україні, що Росія має бути покарана за ці військові злочини, яка вона створила на території нашої держави України і безпосередньо в Маріуполі.
Маріупольці ж постраждалі від Росії отримують підтримку від офіційної влади міста вже зараз. За півроку в Україні з'явилося вже п'ятнадцять центрів «Я Маріуполь».
Видано гуманітарних наборів сто вісімдесят вісім тисяч. Отримано юридичних консультацій, повний юридичний супровід по ряду важливих питань. Майже дев'ять тисяч консультацій. Психологічний супровід у такий тяжкий час переїзду і дитячий, і для дорослих.
Та на цьому не все. Допомогу маріупольцям планують розширити. До кінця року запрацює чотири так званих побутових центри за проєктом «Я Маріуполь. Турбота».
Плануємо відкрити у Києві десятого грудня, у Дніпрі двадцять першого грудня, а також плануємо в Запоріжжі та Одесі наприкінці цього року швачка у кожному центрі, пральня.
Вони сформують такий новий, новий простір, нову послугу, ширшу послугу концепції «Я Маріуполь».
Говорили на виконкомі і про бюджет Маріуполя. Зокрема, сто дев'ять мільйонів гривень субвенцій від держави владці планують направити на підтримку переселенців, купівлю товарів першої необхідності та відновлення Маріупольського ліцею у Києві.
Це STEM-система, тобто класи хімії, фізики, математики, там, лінгафонні кабінети ми будемо створювати за рахунок цих грошей.
Також гроші виділять і на освіту маленьких маріупольців. Їм придбають ноутбуки. У знаннях сила українців. Тримаймося разом, так легше подолати ворога. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.